Друзі, в цьому відео ми поговоримо про максимальні потужності спиртових та біоетанольних заводів. Як ви знаєте, під Новий рік президент підписав новий законопроект про те, що кожен завод, який має стосунок до спирту, має подавати свою розрахункову максимальну потужність, не номінальну, а максимальну. Це велике запитання, як вона буде визначатися. І далі, якщо ти не виробив необхідну кількість спирту, яка відповідає твоїм максимальним потужностям, то ти маєш сплатити горілчаний акциз з усього обсягу невиробленого спирту. Така практика відсутня де-інде в світі, вона приймається тимчасово до нашого вступу в Є С, і дуже багато питань, як вона запрацює. Спиртова галузь сама по собі обурена, але публічно не виступає проти. Ми, біоетанольники, зібрались, виступили і нам дали послаблення. Ми лише подаємо інформацію про те, що які максимальні потужності, але при цьому ми не маємо зобов'язань по сплаті горілчаного акцизу за невироблену продукцію. Як розраховувати на цю максимальну потужність? На днях Кабмін оприлюднив порядок розрахунку максимальної потужності. Наголошую, що у вас ще є дуже короткий термін для того, аби подивитись, що до чого, дати якісь правочки, тому що від цього надалі залежатиме існування вашого бізнесу в прямому розумінні слова. Оскільки практика максимальних потужностей в світі відсутня, і це виключно ноу-хау України, Податкового комітету Верховної Ради, то ми не можемо сказати, як це вплине на ринок. Фракції, депутати, які його впровадили, кажуть, що наш ринок стане білим і прозорим. Учасники ринку кажуть, що ринок стане ще більш контрольованим монопольно тими, хто очолює підакцизний департамент податкової. Ну, в принципі, так. Ключова небезпека, що якщо у вас немає замовлень і ви хочете зупинитись, перестати виробляти, то вам треба викликати ревізорів, яких на всю країну чи три, чи п'ять, тобто немає. І вони дуже часто їздять по місяцю, по два. Ну, всі знають цю історію.
Достукатись до ревізора – це ще той виклик. Ні, ревізори хлопці нормальні, порядні, якісні, чесні, конструктивні. Але при цьому, при цьому, на жаль, існує в країні практика, коли верховне керівництво каже не виїжджати на завод, не пломбувати, не зупиняти, не опрацьовувати. А що таке невиїзд на завод сьогодні? Це просто простой. Якщо ж ви працюєте і хочете зупинитись, і викликаєте ревізора, і він до вас не їде, то кожен день вашого невиробництва за діючої ставки буде обходитись в десятки мільйонів гривень. Цінник космічний, прямий шлях до банкрутства. Таким чином, на ринку залишаться лише ті, хто дружить з податковою. Але ми всі знаємо дуже багато історій, коли цей департамент використовувався з метою банкрутства тих чи інших конкурентів. Ну що ж, поживемо, побачимо, нас це не стосується, але готуйтесь. А, ну і головне, залишилось дуже мало часу для того, щоб розрахувати ці потужності. А та людина, яка їх буде розраховувати, вона одна на всю країну. Це ен де і Укрспиртбіопрод. Тож, після перегляду відео швиденько дзвоніть туди, набивайтесь в чергу і вже розраховуйте свої максимальні потужності. З вас лайк, підписка і донат на розвиток. Ну просто.